І тому я прошу вас безкоштовного адвоката.
Значить, шановний, вам щойно, вам щойно, ні, вам
Будь ласка, звертайтеся в центр надання е, юридичних послуг.
Ви тільки що мої права почитали, що я маю
щойно зачитана усне.
Я вам, я вам зачитую.
право. То дайте мені адвоката.
Будь ласка, звертайтеся, ви маєте право.
Так, надавайте адвоката, дзвоніть, вам звернулися.
Будь ласка,
Я
До вас звернулися.
викликайте,
звернулась до вас.
Ви чули?
я нічого не маю проти.
До вас щойно звернулася
Я до вас звернулась.
Якщо я вас буду затримувати, заставляти в райвідділ, тоді я викличу.
громадянка Цимбалюк, так? І попросила державного адвоката.
Інна Валеріївна,
Назначайте.
Дивіться, я вам розказую, що, що
я вас не затримую.
Призначайте.
є постанова Кабінету.
Ні, без адвоката ми розмовляти не будемо.
Далі, далі, далі вам зачитувати адвокат.
Все. Без адвоката ми
Значить, ви,
Далі вам за...
розмовляти з вами не будемо.
адвоката я розмовляю.
Інна Валеріївна, далі вам
Без адвоката
Я
зачитувати.
розмовляти не будемо.
сказала, адвоката давайте.
Володимир Іванович, мої документи.
Ви тільки що зачитали мої права.
Набери, набери, набери Олега Петровича.
Мої документи. Мої документи.
Я ознайомлюсь, віддам.
Ні, ви зараз.
Я зараз піду зніму копію, ознайомлюсь і віддам.
Ви, ви мене чуєте? Ви мене чуєте?
Я вас
Дивіться,
Ви будете
чую.
я вам ще раз.
ознайомлюватися?
Я вас чую.
Я буду адвокат.
Інна Валеріївна, ви
Я
Дивіться, я
будете ознайомлюватися з
вас чую.
заявляю, заявила клопотання, щоб
Я вас
матеріалами справи?
мені надали адвоката, так як я маю повне право.
не забрав, ви мені віддали на камеру для ознайомлення.
Мені сказали, що я маю
Інна Валеріївна,
Я вам обіцяю, зараз ми з вами
право, мені не цього не надають.
будь ласка, будь ласка,
Тобто вони мене...
підемо, я зніму копію і вам віддам.
звертайтеся в центр надання юридичних
Ви
Який центр?
послуг.
Я вам
Будь
змушені мені
заявила
ласка,
віддати. Як це ви не
клопотання.
будь ласка,
змушені?
Ви мені
Ви змушені.
звертайтесь, ви маєте, ви
прочитали мої права.
Представляйтесь, хлопці,
Ну
маєте право,
документи.
так дайте мені.
звертайтесь.
Я з адвокатом буду
Я ще раз хочу, я
Звертайтеся.
ознайомлюватись, бо ви мене обманюєте, ви грабуєте, серед білого дня приходите,
двадцять п'ять разів скажу, я забув.
Ну,
Ось ви не показували.
грабуєте.
це мої дії е, мають правову Ви маєте право
А може я не пам'ятаю.
Ви, я вже
мої дії оскаржити,
Вас дуже так багато.
ви, я чекаю адвоката.
так?
Я буду ознайомлюватися з адвокатом.
Головна тема, що і, і тут.
Головна тема, нічого не, нема.
Нема, більш нічого
Нема.
Ви мене
Все красиво,
нема.
попереджаєте, я вас попереджаю, я без адвоката з
один ще базар лишився, і все.
Тільки базар.
вами розмовляти не буду.
Все буде дуже ідеально.
Тут проблем немає ніяких,
Ви викликаєте?
Процвітає
тільки п'ять базарів.
Ви викликаєте чи ні?
місто Козятин. Базар, в першу очередь, базар.
Своє причина.
Шановний, чого ви мені?
Ви
Хорошо, мер зробив для
Чого?
викликаєте?
Ви мене
людей.
Я вас запитую, ви
провокуєте на конфлікт чи як? Шановний, ви не, не,
Немає.
адвоката викликаєте?
не, ви не толкайте, будь ласка, камеру мені до лиця.
Я вас не штовхаю, абсолютно.
Ви можете? Відійдіть, будь ласка.
Ви відійдіть, як я вам заважаю.
Відійдіть.
Десять,
Відійдіть.
А кошти які
десять чоловік
Відійдіть, будь ласка.
виділили?
Відійдіть, я стою на місці, а
дежурить, дежурить.
Ви були на сесії?
ви відійдіть.
Ви взагалі
Чули,
Ні, не останній раз я
працівники прийшли
скільки денег виділили
не була, ні.
з великої дороги.
міліції?
Не було, я туди не була.
Це, це ваша
Треба було
Показуй.
форма, ви не маєте права.
послухати. Тільки ти.